Том Купер. Війна в Україні. Аналітика. Звіт від двадцять дев'ятого тридцять червня дві тисячі двадцять другого. У сьогоднішньому звіті Том Купер каже про розгортання драматичних подій біля Лисичанська, потенційне замінування росіянами можливого відступу українців через Білогорівку та Серебрянку. Разом із тим, ситуація довкола дороги М нуль шість біля Бахмута покращилась, а українські війська просуваються вперед у Херсонській області. І, звісно, багато сарказму про точність російських ракет та невинність Росії у світовій продовольчій кризі. Повітряна ракетна війна. Повітряні сили Р Ф продовжують кампанію високоточних ракетних ударів по Україні. Наскільки знаю, за останні п'ятнадцять днів вони випустили близько двохсот ракет ікс двадцять два по цілях, як навіть в українських звітах називають воєнною та критичною інфраструктурою. Утім, головна проблема, що наведення на ціль та реальне попадання – це дві різні речі. Наприклад, всі вісім ракет ікс двадцять два, випущених по Очаківському мосту, що й так вже був пошкоджений давнішими ударами, пройшли мимо. Цими старими ракетами добре стріляти хіба що по укріпленому високому березі. Сюрприз, але застарілі самонавідні головки цих ракет завжди захоплюють цілі, що мають найбільше радарних пеленгів, а пеленгувати цілі на березі, звісно, значно простіше, ніж визначити точні координати мосту. Може, хтось скажіть щось там російським вишестоящим органам. Тоді б їм не довелося корчити здивовані гримаси, коли чергова ікс двадцять два знову б'є по цивільних. Переймаючись заплямованою репутацією своїх озброєнь, російські вишестоящі органи поспішили продемонструвати приклад застосування справді високоточних ракет. Цього ранку вони націлилися зітхає не знати в що, але попали принаймні в два житлових будинки в Одеській області. Майте на увазі, той регіон – це щось на кшталт української рив'єри. Там повсюди житлові комплекси та бази відпочинку, жодних військових баз чи центрів іноземних найманців, чи складів натівських озброєнь, та навіть якби були, то нащо їх ховати? Хіба що десь там засікли марсіан чи байденівські біолабораторії. Битва за Донбас. Харків, лінія фронту, схоже, залишається там, де й була два-три дні тому, але росіяни знову почали обстрілювати місто іскандерами. Ізюм, здається, українці зуміли навести понтонний міст чи через ріку Чепіль, чи через Сіверський Дінець. Натомість росіяни масовано обстрілюють увесь цей район от уже упродовж п'ять-шість днів і намагаються рухатися на північ і на південь від лісу на околицях міста, зі Щастя на Волобуївку, а з Кам'янки на Андріївку і далі на захід. Видається, тут точиться велика артилерійська битва. Складна, дороговартісна, вона займе багато часу і не дасть жодній зі сторін прийнятного результату. Наскільки дороговартісна? Повідомляють, що кілька українських переданих НАТО гаубиць М сімсот сімдесят сім, розгорнутих під Ізюмом чи де-інде в Харківській області, уже підбиті під час нещодавніх обстрілів. З іншого боку, росіяни заявляють, що притягнули сюди мобільний ремонтний завод. Слов'янськ. Факт, що російські підрозділи знову атакували Долину та Богородичне, проте не можу нічого знайти про результати цього наступу.
Лисичанськ загалом, росіяни та їхні фани за кордоном повним ходом обговорюють неминуче падіння, та що там, повний колапс Лисичанського гарнізону. Немає сумнівів, це можливо. Проблема лише, що вони говорять про це вже тиждень. А ще вони кажуть, що українські підрозділи там в розпачі й почуваються зрадженими своїми командирами. Може, хтось повідомте про це українців. Безперечно, це сарказм. Видається, що українці й справді залишили в Лисичанську хіба деякі ар'єргардні частини. Там немає зв'язку, тому стверджувати складно. Це місто не забудовано настільки густо, як Сєвєродонецьк, тому, суто теоретично, захищати його складніше. Немає сумнівів, що останній підконтрольний українцям шлях з Лисичанська через Білогорівку на Сіверськ перебуває під постійним обстрілом росіян от уже впродовж тижня. Проте мені не видається, що росіяни збираються штурмувати місто, вони його вже навіть не обстрілюють. Хіба що кадирівський спецназ зазняв кілька відео на підходах до міста, але, як завжди, вони доволі далеко від реальної лінії фронту. Натомість є повідомлення, що росіяни мінують останній можливий шлях відступу через Білогорівку та Серебрянку із застосуванням кластерних артилерійських боєзапасів. Видається, що хтось там вирішив просто відрізати Лисичанський гарнізон від решти українських сил. Не дивує тому, що події на північ, захід та південний захід від Лисичанська можна схарактеризувати як драматичні. На північ від міста російський спецназ або, що більш вірогідно, вагнерівці, як видається, перетнули Сіверський Дінець і взяли Привілля. Ще далі, на захід від Лисичанська вагнерівці, вочевидь, після кількох днів жорстоких сутичок, захопили Спірне та Верхньокам'янку, тобто руїни Лисичанського нафтопереробного заводу. Звідти вони можуть штурмувати Золотарівку, вже повідомили, що зайшли на її околиці сьогодні вранці, та Верхньокам'янське село за два кілометри на схід від Сіверська. Бахмут видається, ситуація довкола дороги М нуль шість дещо заспокоїлася, принаймні так було останні два дні. Частини Вагнера знову зайшли в Клинове і контролюють трасу на південь від цього населеного пункту. Проте вони не можуть взяти ні Семигір'я, ні Новолуганське, ні Вуглегірську електростанцію. Не зовсім розумію, чому українці й далі втримують ці небезпечні позиції. Потенційно їх легко відрізати й вони непотрібним чином розтягують лінію фронту. Можливо, не хочуть втрачати електростанцію. Південь. У Маріуполі росіяни роздають гуманітарну допомогу. Знаєте, один єдиний УАЗ чотириста п'ятдесят два з незапакованими буханцями хліба – це все, що потрібно десяткам тисяч уцілілих мирних жителів, тим більше, що росіяни зруйнували дев'яносто відсотків житлових будинків, щоб врятувати їх від націоналістів і екстремістів. Херсон. Українці добре просуваються на північ Херсонської області. Схоже, звільнили Високопілля і Потьомкине, можливо, Ольгине далі на захід. Південніше вони просуваються, наприклад, на Клапаю та Молодецьке море. Вчора вищестоящі органи в Москві з гордістю оголосили, що вони евакуювали свій гарнізон з острова Зміїний. У РІА додали, що це був акт доброї волі. Саркастичному спостерігачеві в мені нічого не залишається, лише дивуватися.
Можливо, все ж таки знаком доброї волі було би не починати абсолютно безглузду війну проти України, не знищувати східну половину країни, не вбивати масово мирних жителів і не виганяти понад десять мільйонів українців з їхніх домівок. Відомо лише те, що це рішення було прийнято після того, як усі спроби посилити гарнізон за допомогою систем ППО «Панцир» провалилися. Там було збито стільки українських БПЛА і ракет, а росіяни там настільки сильно перемогли, що як наслідок цієї перемоги панцири та все інше важке озброєння виведено з ладу минулого тижня. І ще, ловке НАТО тоді доправило в Україну протикорабельні ракети Б Г М вісімдесят чотири «Гарпун», які не дають кораблям В М Ф Р Ф підійти навіть до району Миколаєва, не кажучи вже про Одесу. П К С, схоже, втратили ще один вертоліт Мі вісім, який або доставляв підкріплення та постачання, або намагався евакуювати тих, хто вижив. Звичайно, сертифіковані дурні, Кремль, також поспішили додати, що тепер Україна винна в тому, що не експортує власну пшеницю та інші культури і, таким чином, буде нести відповідальність за будь-який голод в Африці та або Азії. Адже, звісно, справа не в тому, що росіяни напали на Україну, замінували підходи до українського узбережжя, знищили український флот і або знищили велику частину пшениці, що була в порту Миколаєва. А тож, винні українці, бо вони не можуть одразу почати експортувати. Реакція в російських і дружніх їм соціальних медіа одностайна. Все це взагалі не має значення, Зміїний взяли, бо Росія могла, а тепер його покинули, бо Росія може. Все це була лише одна з нав'язливих ідей Зеленського, і взагалі Росія переможе одразу після того, як своїми гіперзвуковими ракетами потопить всі авіаносці В М С США. Однак будь-кого, кому спаде на думку нагадати про загиблих там російських військових і сім'ї загиблих, швидко заткнуть рот інформаційним лайном. Цікаво, чи хтось із Москви, Санкт-Петербурга, чи будь-хто з росіян за кордоном, або путінфани з-за кордону, зголосився порендувати моторний човен в Одесі, підплисти до Зміїного та перевірити, чи справді всі росіяни покинули острів, а також порахувати всі саморобні вибухові пристрої, які вони там залишили, та особливо міни, що плавають у Чорному морі. Які міни, запитаєте ви? Що ж, агентурна розвідка стверджує, що одна з плавучих мін, встановлених росіянами для блокування українських портів, приплила аж до Маріуполя і підірвала там десантний корабель російського флоту. Це справді дуже погана новина для Путіна та його посіпак. Уявляєте, скільки це їм коштуватиме, якщо розграбування Азовсталі сповільниться? За останній місяць зареєстровано щонайменше шість-сім суден, які везуть звідти сталь. Переклад. Тетяна Саніна, редакція. Ростислав Семків.